Чому не працює схема, яка має працювати? От роблю все правильно, ось мій щоденник харчування, ось в мене є додаток, який рахує калорії. І тоді треба шукати причину, чому ця вага стоїть. Це може бути щось із рахунку того, що не все вноситься в той калораж, неправильно важиться їжа, тобто самообман, може бути якась і патологічна причина, тобто якесь захворювання, ну, якісь, це вже до колег моїх, так, тобто до ендокринолога потрібно звернутися, можливо, до гінеколога, можливо, фізична активність недостатня, можливо, калораж неправильно порахований. Тобто шукати, я називаю, шукати помилку, так? Чому не працює схема, яка має працювати, так? Де збій.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за таку ціну. Я надію, що нашим глядачам теж дуже сподобалось це, і вони зрозуміли суть нутриціології, що ми хочемо бути здоровими людьми і дійсно перевіряти всі тренди і не сліпо слідувати, краще звернутися до спеціаліста і зрозуміти, чи це так, чи це ні.